Доброго дня! Мене звати Nadiya Prokopenko. Я вже вчителюю двадцять чотири роки, викладаючи творчі дисципліни, інтегрований курс мистецтва, образотворче мистецтво. Сама беру участь в творчих заходах, долучаю дітей до творчих подій. Хочу заакцентувати увагу на конкретно те, що накопичилось новенького в досвіді. Розкажу про практичні моменти. Тож, мистецтво в школі – це така широка галузь знання, навичок, надбань, яка здатна поєднувати найрізноманітніші ідеї між собою та створювати унікальні продукти. І учні, які займаються зараз в школі, потім зіткнуться з ринком праці, який зараз дуже гнучкий, постійно відозмінюється. Умовно кажучи, якщо ви шукаєте роботу, то однією з умов креативне мислення і творчість, натхненність. Тож мистецтво в школі і відповідає саме за цей напрямок, рух, який здатен допомогти дітям по закінченню школи максимально розвинути свої здібності. А це наша проєктна гордість, дизайн кабінету мистецтва і залу українознавства, розпис предметів декоративно-прикладного мистецтва і живописні картини – це все роботи наших учнів. Ось така краса. І коли ми запускаємо проєкт, треба пам'ятати про запити наших сучасних учнів. Бо вони не уявляють собі життя без Ютубу, Тіктоку, їм набридають оці однотонні уроки, одне зауваження і вже вони ображаються. Це таке, типу, тиск, жага до свободи, а ми ж розуміємо, що без тиску ніяк, і трішки на них тиснемо. Тож проєктна діяльність дуже важлива в моменті, коли ми працюємо з творчістю. І тут важливо розуміти, що на практиці дуже різниця проєктна діяльність з тим, що красиво звучить на папері. І що ми чуємо в теорії? Мотивації та навчання, але на практиці вмовляння та підтримка. Якщо теорії розвиток комунікативних навичок, то на практиці образи та конфлікти. Якщо соціальність та командотворення, на практиці відволікання від завдання. Але одразу кажу вам, у нас щось вийшло, щось ні, але цей самий процес залучення дітей в проєкт, він саме цікавий для вас, для школи, для батьків, ніж, наприклад, стандартні виконання тестів. От ми робили проєкт десятим класом, дизайн фасаду школи, ми створювали ескіз, ми хотіли щось створити незвичайне, щоб воно було креативне, незабутнє, щоб вразило глядача. Я помітила, коли з п'ятого класу учні самостійно звикають щось робити, втілювати в проєкт, то до одинадцятого класу вони спокійно ставляться до цього, не бояться брати відповідальність на себе. Уявіть, якими вони будуть студентами і на ринку праці. Я в це дуже-дуже вірю. А це мої роботи в проєктній такій діяльності я брала теж участь «Війна очима митців».
А ще інтеграція. Як же без неї? Я гадаю, що всі круті проєкти інтегровані. Це, звісно, вимагає опрацювання великого обсягу інформації та кооперації між вчителями, але цей досвід допомагає зробити сам процес злагодженим, єдиним і спільним, орієнтованим на мету. Наприклад, в п'ятих, шостих, сьомих класах інтеграція лежить на поверхні. Нам тільки потрібно вчасно її підхопити і направляти дітей. Головне, я вважаю, що не треба боятися спробувати відкривати нові для себе такі цікаві грані, які можна використовувати на своєму предметі. Адже будь-який мистецький такий напрям, він в апріорі відкритий, широкий, його можна максимально пробувати, помилятися, але робити знов. Тому що, хто знає, може на наших експериментах колись буде створена програма, і тут можна, знаєте, може наш досвід зможе допомогти іншим школам. Треба пам'ятати, що такі незначні зміни, просто проведення дуже класних уроків і щира віра і бажання зробити урок цікавим для себе, для учнів, приведе до корисного, прекрасного, неповторного. І я сподіваюся, все, що я вам розповіла, може надихнути вас на те, щоб інтегрувати курс мистецтва і взагалі і предмети, і те, що наповнити його проєктною діяльністю, ризикнути, менш застосовувати ті теорію, а більш захопитися практикою, отримувати такий якісний досвід на нових творчих пошуках.